Аніукр, ти де був? Був на городі. Дивно, але твоя сорочка землею не пахне. Звісно, не пахне, бо насправді я реінкарнацію дивився. Справді? Справді. А де тоді відос по ній? Так цей. Ось воно, ось, лови. Ге-ге, ось вже можна сказати екватор другого сезону реінкарнації безробітного, який має бути третім, але він другий, не заглиблюйтесь у японській логіці, а то налигнетесь і зламаєте собі дупу. Хз, чи можна вже робити висновки про весь сезон, але за більшість його аспектів і скандальчиків, в принципі, поговорити можна. Тож наливайте собі чаю, з вами аніукр, і поїхали. Хоча почекайте, не можна забувати про моїх любих спонсорів. Всі ці прекрасні пани і панянки на ваших екранах. Дарую вам велику безмежну подяку за підтримку каналу. Без вас я б вже кинув канал і пішов тягати металобрухт в прийомочку. Також буду вдячний всім тим, хто хоче доєднатися до їхнього клубу. Всі посилання для підтримки знаходяться у описі. Я у вас вірю, закидуйте, браття. А що ж, перейдемо до теми даного відео, а саме чи все ок з цим сезоном. Ну, в принципі, саме для мене все ок, але зі своєю специфікою. Початок, як і в першому сезоні, чи в його другій половині, також доволі неквапливий, можна сказати, розмірений. Представляє собою переживання і дедінсайдівські думки Рудеуса після того, як його кинула Ейріс. Я, до речі, так і не зрозумів цей мов з попереднього сезону. Як на мене, якийсь він був трошки натягнутий і служив для того, щоб пропихнути сюжет далі. Скоріше всього, автор це зробив, бо хотів у цьому відрізку сюжету сконцентруватися саме на відносинах Рудеуса і Сільфі, яка косить під секасного трапіка. Угу. Так, а ну, траполюби, вийдіть з чата, а ну, уходіть, все. Не треба тут у цих трапських штучок. Хоча ні, оставайтесь, кого я обманую. Я вас теж обожнюю, хлопчики-трапчики. Сама арка магічної школи на це натякає. Що з цього вийде, дізнаємося вже пізніше. Головним, можна сказати, гегом і рушійною силою цього сезону є, звісно ж, не пошук матері Руді, а те, що у нього не встає піструн. Як не дивно, саме це його змушує далі рухатися по сюжету оповіді, бо треба ж це якось вилікувати. І скоріше всього, мені здається, лікувати це він буде разом з Сільфі, і не факт, що магією. Не дарма ж на ній у цій арці сконцентрована увага, ну і ще вона як-не-як його подруга дитинства, що вже щось та й натякає. Що я думаю з даного приводу, ну, це доволі в дусі даного аніме, і завдання своє виконує. Смішно, смішно, але якщо цим, звісно, не зловживати, бо з деяких моментів я пару раз крінжанув так порядочно. Також ще трохи генерує геги і любвообільна ельфійка.
Ну ви поняли. Її, напевно, вклинили в дану арку, скоріше всього, виключно заради рофлу, бо чогось особливого від неї я поки не бачив. І хіба тільки вісті від Роксі передала, і на цьому, в принципі, все. Також до мене дійшли чутки, що вельмошановні твітеряни останнім часом рвуть і м'ятять цей сезон. І я, звісно ж, не здивувався. Мене більше здивувало те, чому це не робили ще з першим сезоном. Хоча усієї правди ми, як то кажуть, не знаємо, можливо, його і рвали, хто зна, я не в курсі просто. Коротше, основні претензії у них викликає те, що Рудеус хоч і звіздюк, але в його тілі знаходиться свідомість 40-річного мужика, яка горить палає, от прям ходца. Ходца палакаміться лальками. Ви що, це ж незаконно. Ну це ж ви поняли, ну це ж это, як і ота філія. Ну який безпредел, одним словом, вообще жесть. Але у мене є дрібниця контраргументів, ну типа такого щось. Надіюсь, це якось спрацює. Постараюся побути трошки солом, якому не телефонують. По-перше, все свідомість то лише свідомість. Ніяким чином фізіологічно від підлітка він нічим не відрізняється. І звісно ж, тяга у нього є, як і у простого підлітка, до дівчат свого віку. Йому що, щоб задовольнити свої потреби йти мілф зваблювати? Звісно, були у нього дивні припадки, в основному заради гегів, і раз він зайнявся коїтусом з коханою дівчиною, якою є Ейріс, але по факту це все. Так що звинувачення якісь натягнуті, по-моєму. Друге, в чому критикують новий сезон, це у тому, що Рудеус жорстокий угнітатель-рабовласник. Бо, бачите, купує рабів і не засуджує це. Але ж ні. В першому сезоні, коли в нього була можливість, він звільнив звіролюдей і відбив напад тих же самих рабовласників. Щодо купленої юної ельфійки у другому сезоні, так він її, по суті, звільнив від рабства і зробив своєю ученицею. Звісно, іноді його характер холодного хіки відлюдника дає про себе знати, і він справді може десь бути байдужим до людських перипетій, але автор постійно дає зрозуміти, що з часом він розвивається як персонаж. Бо заводячи нових друзів, знаходячи свою рідню, він все більше і більше повертається на колії людяності. У випадку ж з рабами він не хоче якось змінювати звичайний порядок у світі, де це норма. Він же не революціонер і на броневичок залазити не хоче. У нього є свої цілі і йому по суті байдуже на всіх інших, крім себе і його близьких. Як я вже й казав, відбиток Хікі дається в знаки. Така вже тяжка він людина, і таким же зробив його автор. Звісно ж, для поважних твіттерян це аргументом не буде, як і слова самого автора щодо цього приводу. Але я хоч спробував пояснити, надіюсь, когось та й просвітив.
А також можна поговорити про те, що мене бісить, а саме тянучу загадковість Сільфі. Не знаю, як вас, але мене це вже починає підбішувати. Якась ця загадковість трошки натягнута і розтягнута по хронометражу. Ну добре, волосся змінило колір, добре, їй дали модні окуляри, але то голос і подарований ним же посох Рудеус то повинен був впізнати. Таке відчуття, наче він в очі довбиться. У сьомій серії, коли вона сказала, що хоче зняти окуляри, я ж зрадів. Думаю, нарешті, цей цирк з наіграною таємничістю поїде далеко і надовго. Але не тут то було, сказав мені автор, і я аж матюкнувся. Після цього я почав чекати Деанону Сільфі як свій день народження. От кажу вам, як це станеться, я бахну сідра за здоров'я матері автора. Тому що мати в нього добра і хороша. Ех, ну, думаю, досить пригорати. Пишіть ви в коментарі, що думаєте про другий сезон реінкарнації безробітного. Що вас бісить і що вам подобається, буду радий то все почитати. Також не забувайте поставити вподобайку, підтримати гривнею ЗСУ та поширити дане відео. Всіх обіймаю, всім па-па!